Опівдні під стінами храму дванадцяти апостолів у Сумах збираються люди. Вони прийшли попрощатися з Володимиром Устименком.
Это был очень хороший человечек. Всегда улыбочка, всегда принимал, ну, я не знаю, это человек отдушина была. И мне как Света позвонила, сказала, что Вовы нашего нету. Я была в шоке, я уже три дня криком кричу, не могу спать вообще. Жена у него хорошая, Марина, дочка замечательная.
До повномасштабного вторгнення Володимир Устименко ремонтував автошляхи нашої країни. Колеги згадують його як гарного працівника.
Оператором по ремонту доріг. Ми робили дороги. Ну, добрий хлопець. Відносився хорошо і добре. По роботі цінився.
Прекрасна людина, прекрасний працівник, щедрий, щедрий, добрий, отзивчивий, друг і прекрасний колега. Він дуже довго з нами працював. Ну, на жаль, війна забирає найкращих. Дуже шкода, і прийшли вшанувати пам'ять.
Загинув сорокашестирічний захисник на Донеччині.
Ми прощаємося з солдатом Устименком Володимиром Івановичем, бойовим медиком механізованого взводу механізованих військ України. Загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в селі Красногорівка Покровського району Донецької області.
Благословен Бог наш завжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У червні Володимиру Устименку мало виповнитися сорок сім років. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.